Це ранок вдома. От і настав час зустрічати гостей в студії. Сьогодні до нас завітають справжні мандрівники, які відкривають світ і Україну для мільйонів підписників на своєму ютуб-каналі Узол і Манько.
Відтепер тревел-блог можна дивитися і в етері телеканалу "Дім". А ми просто зараз зустрічаємо Олю Манько і Макса Узола в нашій студії.
Так. Доброго ранку.
Доброго
Будь ласка,
Доброго ранку.
ранку!
проходьте до нас, сідайте.
Дякую.
Доброго ранку, раді бачити.
Доброго ранку! Навзаєм.
Любимо ходити в гості зранку.
І, і це ви робите мудро.
А,
Клас!
<laughs> І вже
дякую.
Доброго ранку,
Будь ласка, ваш чай.
усміхнені, і
дякуємо
О,
це зараз теж дуже
дуже.
ваш фірмовий.
важливо. А, почнемо спочатку, та, як з'явився взагалі ваш канал і ось цей тревел-блог.
О, хто почне?
Ми...
Я почну, ти почнеш?
О!
Ну, давай я почну. Якщо копати дуже глибоко, то взагалі в нас якось життя складається навколо подорожей. Щоб ви розуміли, ми навіть стосунки в нас почалися в нашій першій подорожі, куди ми поїхали як колеги просто відпочити, а повернулися вже як пара.
Скажімо так, я просто випадково Олю взяв в нашу групову подорож, щоб отримати знижку. От.
Ага, так.
А потім зрозумів, вау, там мені пощастило двічі, я не лише там отримав знижку на подорож, ще й знайшов свою половинку.
Клас, клас.
І ми довгий час працювали у тревел-проекті, який передбачав закордонні подорожі, але стукнув ковід, і кордони закрились. І так само закрили наш проект. Тобто другий сезон не стався, і ми вирішили з Максом, що це саме той момент, коли варто починати своє. Тому що ідея робити свій проект саме про Україну, відкривати Україну для українців, в нас горіла вже давно, ми навіть якісь пробні варіанти знімали, але вони пішли в смітник, тому що це було жахливо. От. І ми взяли останні гроші накопичення наші, купили круту блогерську камеру, купили нашого жужика, це дрон, і поїхали знімати Одеську область з друзями. От, це так почалась наша, е, наша історія нашого блогу.
Ну, це той випадок, коли, знаєте, величезна проблема, коли кажеться, що, що кінець світу, ну, ви пам'ятаєте, так, дві тисячі двадцятий, коли всі казали, що гіршого року бути не може.
Ну, це реально тоді був кінець світу. Це нам зараз, здається, нам би ті проблеми, та, ті проблеми двадцятого року.
Так. Угу.
Але тоді здавалося, що кінець світу.
Так, і?
Так, справді.
Але ви бачите, ви всю цю, оцей кінець світу спрямували в вірне русло і створили свій оцей блог, який зараз годує, який приносить задоволення, який...
Як кажуть,
Та?
як кажуть, кожна криза, кожна катастрофа – це є і велика можливість. От ми цією можливістю скористались, тому що тоді якраз також кордони закрили, і люди почали подорожувати своєю країною. Почали вишукувати якісь цікаві місця. От. І ми почали відкривати, по суті, ці місця, і люди нашими маршрутами подорожували, пізнавали свою країну.
Які тра... Та, та, будь ласка.
Так. Причому в ту першу поїздку, коли ми реально витратили тупо останні гроші на те, щоб купити камеру, купити дрон, ми е, не могли вирішитись поїхати знімати. А знаєте чому? У нас елементарно просто не було грошей, щоб орендувати житло там. І наші подруги, е, дівчата якраз збирались в Одеську область їхати і сказали: дружаньки, давайте ми будемо вашими продюсерами для початку. Не треба скидатись на житло, це буде наш подарунок, це буде наш вклад у розвиток вашого блогу. Причому це ж тоді ще нічого не було у нас. Ми самі не знали, що вийде. І от завдяки друзям, завдяки якійсь такій іскрі, яка в нас була, от ми почали, пушанули. І навіть мріяти не могли, що от через чотири роки, роки, скільки це вже чотири роки реально минуло, це буде блог, яким ми захоплюватимемось, який буде надихати інших людей, який буде знайомити українців з Україною. Бо з часом от реально кристалізувалася така наша місія. Ми зрозуміли, що ми знайомимо українців з Україною, особливо після того, як в двадцятому році ми поїхали знімати Херсонську область, яка, на жаль, зараз частково окупована. І нам написала жінка, каже: слухайте, я живу в п'ятнадцяти кілометрах від отого села, біля якого, значить, рожеві озера. Чого я не знаю, чого я там не була? Я кажу, от, треба трошки ширше дивитись, пізнавати свій край, своє місто, свої села, тому що у нас стільки відкриттів. От, а ми часто бачимо лише оту вулицю, якою йдемо з дому на роботу.
Костя подумав про своє особисте.
Скажіть, будь ласка, які трансформації ваш блог пережив з початком повномасштабної війни?
Е, сказати, що величезні, нічого не
Нічого не сказав.
Угу.
сказати. Тому що, ну, ми прекрасно розуміємо, що е, подорожі – це е, стало далеко не головним в житті багатьох людей.
Да, так.
Хоча, тим не менш, в Україні дуже багато сел, багато компаній, якихось сімейних бізнесів лише на цьому і жили. І тому ми, е, коли почалось повномасштабне вторгнення, ми от зупинили зйомки, ми реально поставили навіть хрест на нашому блозі.
Угу.
Ми подумали, ну кому потрібен тревел? Кому потрібні подорожі під час війни? Ну для кого ми це будемо знімати? І ми реально боялись, що робити, неясно. І ми провели опитування серед людей, серед підписників, що нам робити? Продовжувати чи ні? І ми отримали стільки класних, от неочікуваних для самих себе відгуків. Значить, написав один е, власник кафешки, е, китайську локшину робив. Він каже: чуваки, продовжуйте. Е, ваші відео – це було те єдине, яке не дало мені з'їхати з глузду на початку війни. Тобто воно тримало мою менталочку.
Тобто люди дивилися наші старі відео і таким чином там мали оцей частинку минулого життя, цього натхнення якогось, що все добре. Там, ну, як писали, що наш блог давав якусь впевненість в майбутньому, тому що люди дивились наші відео, навіть записували собі місця, куди вони поїдуть після перемоги. От, і для них це була така якась психологічна ем, підтримка.
Я впевнена, що багато українців мріють саме про це – відкривати нашу Україну, відкривати кожний закуточок. У нас, до речі, є фрагмент, давайте подивимося.
Давайте.
Ця астроблема найдавніша в Україні і одна з найстаріших у світі. Унікальне місце. Адже на території нашої країни сім метеоритних кратерів, і лише цей частково виходить на поверхню землі. Якщо не знати, то можна подумати, що це просто якийсь кар'єр, де глину добувають чи пісок, але насправді це реально кратер. І він дійсно був сім кілометрів в діаметрі колись дуже давно, але через дощі, сніги, вітрину і погодні умови він постійно руйнується і потроху зникає. Але якщо роззирнутися довкола, то можна розгледіти обриси велетенського яру, який утворився після падіння небесної каменюки. І за підрахунками вчених, ядро метеориту до сих пір лежить тут, під землею, на семисотметровій глибині. І тут дійсно сталася подія планетарного масштабу. От ви тільки уявіть собі, з космосу на Землю несеться величезна вогняна куля розпеченого металу вагою сорок мільйонів тонн. Причому несеться як блискавка десять кілометрів за секунду. І ця вогняна куля врізається в землю і вибухає з такою силою, що якщо взяти всю ядерну зброю планети і підірвати одразу, то цей вибух був в десять тисяч разів потужнішим. Але як же зрозуміло, що тут дійсно метеорит впав, а не просто такий природній яр? А справа в тому, що сюди приїхали вчені, поколупались, взяли проби землі і виявили підвищений вміст нікелю, кобальту та іридію, що якраз притаманне саме метеоритам.
І це наша Україна, це Вінницька область, просто, ну, зрив башти.
Прикольно.
Які ще ваші особисті відкриття?
Ви знаєте, кожного, кожна наша подорож – це якесь відкриття. Я сама дуже дивуюсь, четвертий рік ми їздимо зі зйомками по Україні, і кожен раз для мене – ого, в нас таке є. От, тому кожна, кожна область, кожне місто має чим здивувати. Просто треба пошукати місцевих, попитати, дослідити. От, і зараз насправді місія нашого каналу, от ви питали про трансформацію. Якщо ми починали як такий лайтовий тревел-блог, куди поїхати відпочити і все таке, то зараз це про пізнання своєї країни, про дослідження своєї країни. Через наш блог люди дізнаються історію, люди дізнаються, що у нас є такі місця, і тим самим вони починають більше любити свою країну. І це така глобальна ціль наших відео, щоб українці полюбили Україну, тому що е, якщо людина любить місце, в якому живе, вона буде апріорі робити його кращим. От, тому це така наша глобальна місія. А
І коли любиш, ти починаєш берегти. І через любов ти передаєш, заражаєш цією любов'ю інших людей. І це, це дуже круто. Це як такий сніжний ком, він має наростати. І ми зрозуміли, що, блін, треба це драйвити.
А якщо говорити про відкриття е, останнім часом, наприклад, минулого року ми знімали Тернопільщину, і це область, яка для мене просто відкрилася неймовірно. По-перше, що там є е, каньйони величезні, глибочезні. Е, по-друге, що там е, є неймовірні водоспади. Найбільший рівнинний водоспад Джуринський, наприклад. Це просто неймовірної краси водоспад. Е, причому минулого року ми знімали, то люди там купалися, тобто використовували його як таку зону е, для літнього відпочинку, робили пікніки біля цього водоспаду.
Просто зазвичай в водоспадах вода холодна, а це рівнинний водоспад.
Ну то.
І вода, ну, дозволяє покупатись там.
І там
Ми коли побачили, це були, ну, в приємному шоці. Вау, так можна?
Клас.
плюс Тернопільщина багата своїми замками, так багато з них зруйновані, багато в дуже поганому стані, але все одно це наша історія, яку варто пізнавати. І я сподіваюся, що коли ми будемо відновлювати Україну, також ці пам'ятки архітектури будуть залучатися інвестори, які будуть відновлювати нашу історію, бо це важливо.
Я хочу додати свій топ. Просто я з Полтавщини сам, от з міста Гребінка, і я прожив в Полтаві одинадцять років, і я дуже довго Олю вмовляв, кажу, Оля зі Львова, у нас є чотири серії з Львівщини, а з Полтавщини жодної, треба їхати. І, о, несправедливість, тим більше мої наші друзі кажуть, Макс, ну ти порішай справу, ну що це таке, чому немає жодної серії?
Несправедливість.
І ми поїхали практично на е, кордони з Сумською областю, там вже Слобожанщина починається, Опішня. От що ви знаєте про Опішню?
Е, На території Слобожанщини та Сумської області знаходиться.
Так, правильно. <laughs> Ну, багато хто знає, там, ну, я з дитинства пам'ятаю, що це ж гончарна столиця України. Глечики, макітри, оці горщики. От. Але е, ми коли поїхали, ми зрозуміли одну цікаву штуку. От подорожі, там, тревел, основне ж не місця, люди.
Люди.
Бо це все
Угу.
Це правда?
зберігають і роблять люди.
Так.
І ми там познайомились з дуже класною такою парою, значить, Марина і Олександр Кудинець. У них е, хутір, хутір в Опішні. Е, такі хатиночки, етно, старі, вони викупили деяким вже там по сто років більше, вони їх відновили і е, запрошують туди гостей пожити.
О, прикольно.
Тобто це типу як, ну, не готель, ні, але, знаєте, це відчуття, коли ти приїжджаєш от до бабусі. От, ну, от сто відсотків ви ж їздили влітку там на літні канікули до бабусі.
Ну, звичайно, звичайно, так.
Так. Так, оце, по суті, те саме відчуття, коли ти прокидаєшся, бо там півники кукарікають, там качки крякають, якась там кішка до тебе прибігла, собака.
І плюс там в кожній хатині є піч, на якій ви можете полежати, погрітися.
О,
Ну, це от як теж
з лежанкою.
Колорит, колорит.
так, колорит зашкалює просто.
Особливо зараз, знаєте, коли там вимикають світло чи взимку опалення, а там є пічка. Все, тобі більше нічого не треба, пічка.
Дрова тільки.
І е, суть в тому, що ця пара настільки от круто розвинула ось цей свій зелений туризм, кілька хаток, етно, е, в надзвичайно мальовничому місці, там на пагорбі вони е, відновили ці хатки, що вони Заморочились і готують їжу, Марина, і не просто автентичну полтавську їжу.
Автентично якось.
Значить, Марина перечитала Котляревського, познаходила там старі рецепти по опису і відновила ці страви. Там качана каша, шпундра і вергуни.
Прикольно.
Ну, дуже багато таких страв.
Ну, тобто ти опи- опиняєшся в самому осередку цього колориту, та?
В часах, е, де жив Котляревський.
Так.
Слобожанщини. Супер, дуже круто.
Е, У чому особливість тих випусків вашого блогу, які носять назву «Відчуй» та «Зачекінься»?
Ха, це цікаве питання. <laughs>
Ну, в нас вже не зачекінились, а оселилися, по-моєму, боже, я забула.
Оселились.
Оселилися.
Так, оселились.
Ми українізували наші назви і змінили дещо формат.
Так.
Можливо, воно спершу не так очевидно. А ми провели такі власні дослідження, залучили наших е, друзів, які там працювали з рекламою в маркетингу. Е, багато, які зараз служать прямо зараз, і, грубо кажучи, ми так зв'язок з фронтом тримали, щоб вони підказали, як вони це бачать.
Угу.
Так от, ми е, по, по відгуках зрозуміли, що люди, коли дивляться наш влог, вони ніби переносяться в ті місця, навіть не перебуваючи там фізично.
Угу.
Тобто подорожують онлайн з нами. Ті, хто не має можливості зараз поїхати прямо по нашим маршрутам, вони дивляться і вони відчувають, ніби вони з нами подорожують.
І, і ми зрозуміли, що треба підсилити це.
Угу.
Наша задача от людей, які перед екраном, а їх телепортувати через екран в те місце, яке ми показуємо, щоб вони максимально відчули це. Тому ми зрозуміли, ну це ж ідеально.
Угу.
Відчуй. От подивись і відчуй, ніби ти вже там.
Ми відчули, реально.
Так.
Ми вам дуже дякуємо, Максе, Олю, дякуємо, що домандрували, так би мовити, до нашої студії.
Дякуємо дуже.
Бажаємо вам успіхів і нових відкриттів.
Дякуємо. Дякую, дуже приємно.
Та, друзі, подорожуйте ви разом з творчою і непосидючою родиною Узол і Манько на телеканалі "Дім".